Добрий вечір. На продаж будуть різні запчастини до косарки, до плугів, сівалка, циліндри, гідравліка. Розпочнемо з дисків. Такі турбодиски. Є 4 штуки, 200 гривень один, 41 см в діаметрі, 200 гривень. Диск на сковорідку 400. Це на сковорідки буде більший діаметр. Я розповідав, вони глибокі. Вага 15 кг, 500. Це я не знаю куди, ну всередині 100, по наружі 53 см такого стану. 500. Такий диск. 63 см від ромашки до ромашки, всередині 63. 700 гривень. Отакі диски. Всередині випуклі, так прямий тут. 200 гривень штука, діаметр 360. Є кількість. Завіз таких багато дисків. 37 є, 36 см, по 200 гривень. З імпортної техніки. Переходимо до огляду на косарку запчастини. Тарілка верхня. 900 гривень. Такий стан. Не лопнута, ціла. Таке кріплення. Теж воно не де слідів зварки немає. Вироботка тільки отут під. Ну ви зрозуміли про що. Тут немає, дивіться. Дивіться, тут, тут. Оце тільки вигнути, це не проблема. Ціна 2500. З цієї сторони такий стан. Тут уші такого стану. Дивіться, тут стан. Я думаю, у всіх уже поварені, а тут все гаразд. Дивіться. Сюди зніміть. 2500. Далі такі сверла на 25. Ну, ви бачите, тут відломане, тут щось відрізане. Ну, підуть за... Вони на 25 усі три. 250 за три штуки. Такий стан. Такий конус. 200 гривень. Далі вал такого параметри нього. Ширина 30 см, шків діаметром 80, ширина 38. 750 гривень. Все тут з ним гарно. Ножі присутні, ножі гостренькі. Все з ним, я думаю, буде чудово. Все крутиться. Гаєчка десь згубилася. Вало тут переміряв 32. Все тут гарно, з ножами. Чудовий, чудовий. Так що можна купувати. Далі на МТЗ 600. Стан тут, стан тут.
Стан тут і тут. Різьба слабовата, як завжди. Ну, гайка є, наварите, проточите. 600 гривень. Запчастини на плуги. Такі відвали. Мене чоловік брав з Балти, говорить, супер, працює, поставив бомба. Пересверлював він отвори у своїх корпусах. Розміри 22, по центрам 12,5, по центрам 17,5, тут 29. 600 гривень. Зберігалися на складі, на вулиці. Це радянський. В наявності 3 штуки. Телефон для зв'язку Viber. Леміші за 3 штуки 500 гривень. Углоснімач на плуг 350 новий. Не стояв, як бачите. Лапа БУ 200. Канада, щось тут написане. 200 гривень. Ступиці 600 гривень. 500. Це сільхозтехніка теж. 500. Всередині підшипники є. Там є два штуки, я дивився. Манжета 70 на 95 стоїть. Далі штопор 200 на ПТС. На ДТшку стакан вже много 200. На Т-150 теж 200. Все нове. Що той, що той. Ножі 15 штук 1500. Далі такі штуцера. Тут я рахував 33 штуки. 250 гривень. Дивіться. Отакі вони. Такі, такі, такі. Менші. Це нове і тройничок є. За ці всі 250 гривень. Оці нарахував. Це так у додачу. Що було, все продаю. Здешевшав комплект на сівалку, додав отаку річ ще одну. Що знайшов? 900 гривень. Такий стан. Далі редуктор понижений UMZ. 1000. Такого стану. Все з ним гарно. Зуби всі цілі, всередині те, все гарно. Все включається, працює. Підшипники під заміну люфтять. Як чути. 1000 гривень. Переходимо до гідравліки. Гідромотор або насос, не знаю. Тут вал 25, 1000 гривень.
Він крутиться, все тут працює. 1000 гривень, маркування таке. Видно. А як перевірити, мастило он тече. А як перевірити, не знаю. Робочий чи не робочий. Ну, коли крутиться, цей теж так само. 500 гривень, маркування таке. Забивайте. Дивіться. Штуцерками. Як чути. 500. Дозатор Дон здешевшав 700. Стан. Дозатор Нива теж здешевшав 300. Циліндр. Шток 35, вихід штоку 8 см. Діаметр 80, гільза. Діаметр гільзи 80, 400 гривень. От тут 35, тут уші зрізані. Ну, щифти такі були. Далі такий циліндр. 1900 гривень, ТЦ-75, я його перевіряв. Шток тут нормальний, десь в одному місці, як я й говорив. Оце тільки все. А так шток гарний. Перевіряв чистим мастилом своїм трактором 1900. Цей циліндр 1800 гривень, шток 50, вихід штоку 25 см. Такий стан. Оцей одна вада, ще 40 з однієї, з іншої сторони. Під штуцера нормально все. Далі такий циліндр. Мене замовляли, ну, людина не довіряє. Говорить, ви обдурите, обдурите. Ви спочатку перевірте продавця, а потім будете говорити, хто дурить, хто не дурить. Всі люди скидають кошти, ніхто не боїться, все нормально в нас. Все їде, всі довольні. Якось так. Так, 6,40, гільза 95, 1800 гривень. По центрам зложеному 70 см, розложеному 1 метр 5 см, шток 45 мм, шток ідеальний. Зараз переверну на іншу сторону. Дивіться шток. Ідеал. Ніде нічого немає. Єдине, штуцера забиті, або наварити свої, або замінити. 1800 гривень. Відправка, як завжди. І не пишіть, краще не пишіть, а то я наложкою, наложки не було і не буде. Укрпошта повна оплата, Нова пошта часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Локація місто Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.